Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ п'ятдесят восьмий. Частина друга. Комітет проголосував сім проти нуля за те, щоб уповноважити Бреда зібрати двадцятьох людей у загін вимикачів. Ральф Брентнер погодився наповнити дві старі пожежні машини з пожежного депо водою з Болдерського водосховища і тримати їх на поготові, коли Бред дасть струм. Далі говорив Чед Норріс. Говорив тихо, засунувши руки в кишені цупких робочих штанів. Доповів про те, що поховальний комітет зробив за останні три тижні. Повідомив, що поховано неймовірні двадцять п'ять тисяч тіл, понад вісім тисяч на тиждень, і що, на його думку, більша частина вже там, де треба. Це або удача, або благословення, сказав він. Масовий вихід, не знаю, як по-іншому це назвати, зробив за нас більшу частину роботи. В іншому місті таких розмірів ця справа тривала б рік. Ми сподіваємося поховати ще двадцять тисяч жертв епідемії до першого жовтня, і після того ще довгий час в ряди годи натикатимемося на окремих жертв, але я хочу, щоб ви знали, робота робиться, і я не вважаю, що є підстави дуже хвилюватися за хвороби, які можуть поширюватися від тіл непохованих мерців. Френ пересунулася, щоб мати змогу побачити останні промені сонця. Золото, що обрамлювало вершини, уже ставало менш видовищного лимонного кольору, і тут на неї накотила несподівана, хвороблива ностальгія. Була за п'ять восьма. Якщо вона не відійде в кущі, то намочить штани. Вона обійшла найближчий чагарник і присіла там. Коли повернулася, Гарольд і далі сидів на столі з рацією, яку звільна тримав в руці. Він уже витяг антену. «Гарольде», – сказала вона, – «вже темніє, уже восьма минула». Він байдуже поглянув на неї. Вони там півночі просидять, будуть одне одного по спині плескати. Коли прийде пора, я вімкну, не хвилюйся. Коли? Гарольд широко, порожньо посміхнувся. Щойно стемніє. Френ стримала позіхання, коли Ел Бандел упевнено став біля Стю. Сидіти вони будуть допізна, і їй раптом захотілося опинитися вдома, в квартирі, сам на сам із ним. Це була не втома, навіть і не зовсім ностальгія. Раптом вона відчула, що зовсім не бажає бути у цьому будинку. Причин у цього відчуття не було, але воно було сильне. Їй хотілося вийти. Власне, і щоб вони всі вийшли. Я просто цього вечора розгубила щасливі думки, сказала вона собі. Типовий перепад настрою, як у вагітних буває, і все.
Юридичний комітет минулого тижня збирався п'ять разів, казав Ел, і я постараюся говорити якомога коротше. Ми вирішили, що наша система працюватиме на зразок трибуналу. Учасників засідання обиратимемо, кидаючи жереб, як у давнину вирішували, кому йти в армію. Фу, загула Сьюзен, почувся дружній сміх. Ел усміхнувся. Але, маю додати, служба в такому трибуналі буде значно приємніша за військову. Трибунал складатиметься з трьох дорослих від вісімнадцяти років і діятиме шість місяців. Імена діставатимуть із великого барабану, куди буде покладено імена всіх дорослих у Болдері. Ларі підняв руку. А можна буде усунутися? Дещо спохмурнівши від того, що його перебили, Ел промовив. Саме про це я зараз і скажу. Треба, щоб... Френ засовалася на місці. Сью Стерн підморгнула їй, Френ не відповіла. Їй було страшно. То був її власний безпідставний страх, якщо таке можливе. Звідки може бути це задушливе, клаустрофобічне відчуття? Вона знала, що на безпідставні відчуття не треба зважати, принаймні в старому світі. А як же транс Тома Калена чи Лео Роквей? Раптом до горла піднявся крик. Хай усі вийдуть, хай усі вийдуть! Але це було таке божевілля. Вона знову посовалася туди-сюди і нічого не сказала. Коротка заява від того, хто бажає усунутись, але я не думаю... Хтось іде, раптом сказала Френ, зірвавшись на ноги. Запала тиша. Усі почули гудіння мотоциклів на Бейзлайн. Вони мчали швидко, сигналили, і раптово на Френі накотилася паніка. «Слухайте», – сказала вона, – «всі!» Усі здивовані, стурбовані подивилися на неї. «Френні, ти не...» Стю пішов у її бік. Вона ковтнула, на грудях неначе лежав важкий тягар, не давав дихати. «Ми маємо вийти звідси. Зараз!» Була восьма двадцять п'ять. У небі згасли останні промені. Настав час. Гарольд трохи випростався і підніс рацію до рота. Великий палець вільно лежав на кнопці «Передати». Він її натисне і підірве їх нафіг, сказавши «Що це?». Надін узяла його за плече, відволікла, кудись показала. Удалині на Бейзлайн колихалася вервечка вогнів. У великій тиші до них навіть долинав гуркіт багатьох мотоциклетних моторів. Гарольд відчув легку тривогу і відмахнувся від неї. «Дай мені спокій», – сказав він. «Час уже». Вона прибрала руку з його плеча. Її лице було білою плямою у темряві. Гарольд натис на «передати».
Вона так і не зрозуміла, чому вони пішли, через її слова чи через мотоцикли, але вони недостатньо швидко рухалися. Це вона назавжди запам'ятає. Вони недостатньо швидко рухалися. Стю першим опинився біля дверей. Від мотоциклів розходився страшний гуркіт, переходячи в луну. Вони переїхали через міст над висохлим руслом нижче від будинку Ральфа, фари їхні горіли. Рука Стю інстинктивно потяглася до зброї. Відчинилися двері, і він озирнувся, подумавши, що то Френні. Але це був Ларі. Що там, Стю? Не знаю, але краще їх видворити звідси. Тут мотоцикли порівнялися з їхнім будинком, і Стю трохи розслабився. Він побачив Діка Волмена, юного Герінджера, Теді Вейзака, упізнав і інших. Тепер він дозволив собі визнати, чого вони боялися найдужче, що за мотоциклами і фарами ітимуть воїни Флега, що почнеться війна. «Діку», – сказав Стю, – «якого хріна?» «Матінка Ебігейл!» – Дік перекрикував мотор. Двір переповнювали нові й нові мотоцикли, а члени комітету юрбою вийшли з дому. Утворився карнавал, де гойдалися фари, каруселями ходили тіні. «Що?» – вигукнув Ларі. За ним і Стю вибігли Глен, Ральф і Чед Норріс, штовхаючи їх вниз із ганку. «Вона повернулася!» – ревів Дік, перекрикуючи мотоцикли. «О, і вона в жахливому стані! Потрібен лікар! Христе Боже, чудо потрібне!» Джордж Річардсон проштовхався до них. «Стара жінка? Де?» «Сідай, док!» – крикнув Дік. «Не питай, просто сідай, ради всього святого, швидко!» Річардсон сів за спину Діка Волмена. Дік круто розвернувся і став обережно виїжджати, обминаючи мотоцикли. Стю і Ларі зустрілися поглядами. Ларі був такий самий вражений, як і Стю, але над головою Стю збиралася хмара, і раптом його охопило моторошне відчуття приреченості. «Ніку, ходімо, ходімо!» – кричала Френ, хапаючи його за плече. Нік стояв посеред вітальні із завмерлим нерухомим лицем. Він не міг говорити, але раптом зрозумів. Зрозумів. Розуміння прийшло нізвідки, з якогось іншого світу. Щось у шафі. Він сильно штовхнув Френні. «Ніку!» «Іди», – замахав він на неї руками. Вона пішла. Він розвернувся до шафи, відчинив дверцята і став шалено ритися в речах, молячи Бога, щоб не спізнитися. Раптом Френі опинилася біля Стю, бліда, з великими очима, вона вчепилася в нього. «Стю, Нік ще там, там, там!» «Френні, ти про що?» «Смерть!» – закричала вона до нього. «Я говорю про смерть, а Нік досі там!»
Він відкинув оберемок шарфів і рукавиць і щось намацав. Коробка з-під взуття. Він схопив її, і тут, як страшна некромантія, звідти почувся голос Гарольда Лодера. «Що з Ніком?» – кричав Стю, схопивши її за плечі. «Його треба вивезти, Стю! Там щось зараз буде, щось жахливе!» Ел Бандел закричав. «Що там у біса робиться, Стюарте?» «Не знаю», – сказав Стю. «Стю, будь ласка, нам треба вивезти звідти Ніка!» – закричала Френ. І тут будинок за ними вибухнув. Він тримав кнопку «Передавати», і фонові перешкоди зникли, їх заступила гладенька темна тиша. Порожнеча, що чекає, аби її заповнили. Гарольд сидів, схрестивши ноги на столі для пікніка, збираючись із духом. Тоді він підняв руку і виткнув із кулака один палець. І в той момент був схожий на Бейба Рута, старого і майже готового залишити бейсбол, який показує те місце, звідки виконав свій славетний гоумран спеціально для всіх язикатих і чорноротих на стадіоні Ріглі Філд, затикаючи їм пельку раз і назавжди. Твердо, але не голосно він сказав у рацію. «Це говорить Гарольд Емері Лодер. Я роблю це зі своєї власної волі». Це говорить відгукнулося блакитною іскрою. Язик полум'я злетів угору на словах «Гарольд Емері Лодер». На словах «Я роблю це» до їхніх вух докотився тихий глухий удар, немов феєрверк вибухнув у бляшанці, а коли він промовив «зі своєї власної волі» і викинув рацію, яка вже зробила свою справу, біля підніжжя гори Флегстаф розквітла вогненна троянда. «Починаю, вас зрозумів, прийом і кінець зв'язку», – тихо промовив Гарольд. Надін учепилася в нього, як Френні у Стю лише за кілька секунд до того. «Треба бути певними, що ми їх дістали». Гарольд подивився на неї, потім показав на троянду руйнування, що розквітла під ними. «Ти думаєш, після такого там хтось лишиться живий?» «Не знаю, Гарольде, я...» Надін поволі розвернулася, схопилася за живіт, її знудило. То був глибокий, довгий, болісний звук. Гарольд із легкою зневагою спостерігав за нею. Нарешті вона розвернулася до нього, задихана, бліда, витираючи рота серветкою, ретельно витираючи. «І що тепер?» «Тепер, мабуть, треба на захід», – сказав Гарольд. «Хіба що ти плануєш спуститись і перевірити, як там у них настрої?»
Надін здригнулася. Гарольд зіскочив зі столу, і в його затерплі ноги немов увігнали тисячі голок. Відсидів. Гарольде. Вона намагалася торкнутися його, але він відсахнувся. Не озираючись, почав згортати намет. Я думала, ми до завтра почекаємо, почала вона боязко. А як же, вишкірився він, щоб десять-двадцять із них надумали сісти на байки і піти нас шукати? Ти бачила, що зробили з Мусоліні? Надін здригнулася. Гарольд згортав намети і міцно зв'язував кілки. І не торкаймось одне одного. Усе, Флег отримав, що хотів. Ми знищили їхній комітет вільної зони, змили їх у параші. Може, вони й повернуть електрику, але з ними, як і з функціональною групою, покінчено. Він дасть мені таку жінку, порівняно з якою ти мішок з картоплею, Надін. А ти, тобі буде він, ото щастя, так? Тільки коли б я був у твоїй шкурі, то тремтів би сильно. Гарольде, будь ласка. Їй було погано, вона плакала. Він бачив у тьмяному світлі пожежі її обличчя, і йому стало її шкода. Він гнав цей жаль із серця, як чужого п'яницю женуть із затишної таверни за містом, де всі всіх знають. Незворотний факт убивства тепер у її серці назавжди, і це хворобливим світлом світилося в її очах. Але що з того? У його серці воно теж, і в ньому, і на ньому, як важкий камінь. Звикай, брутально сказав Гарольд, закинув намет на мотоцикл і почав його прив'язувати. Для них унизу там усе скінчилося, і для нас, і для всіх, хто загинув в епідемію. Бог пішов на риболовлю, і його ще довго не буде. Геть темно. Зараз за кермом темний чоловік, він. Тому звикай. З її горла вирвався чи то стогін, чи то крик. Давай-но, Надін, дві хвилини тому конкурс краси скінчився. Допоможи цю фігню спакувати. Я хочу проїхати сто миль, доки сонце встане. Замить вона відвела погляд від хаосу, що тривав унизу, і здавався на такій відстані зовсім дрібним, і допомогла спакувати решту приладдя у торби на сідлах і свій дротяний кошик. Через п'ятнадцять хвилин вони залишили троянду вогню позаду і їхали в прохолодну вітряну темряву на захід. Для Френ Голдсміт день закінчився просто і безболісно. Вона відчула, як її ззаду штовхнуло гарячим повітрям, і раптом полетіла в темряву. З неї злетіли сандалі. Що за нах? Подумала вона.
Вона упала на плече, доволі сильно, але болю не було. Вона опинилася в улоговині, що проходила з півночі на південь понад заднім двором Ральфа. Поряд акуратно на всі чотири ніжки упав стілець, його сидіння перетворилося на чорний клубок і димило. Що за нах? Щось упало на сидіння стільця і скотилося вниз. З нього капало. З якимсь відстороненим жахом вона побачила, що це рука. Стю, Стю, що тут робиться? Її накрило рівне люте ревіння, і навколо почали градом сипатися речі. Каміння, шматки дерева, цегла, шматок скла, помережений тріщинами. Це такі були у книжковій шафі у вітальні Ральфа. Мотоциклетний шолом із жахливою смертельною дірою ззаду. Вона все бачила чітко, навіть занадто чітко. Усе потемніло лише кілька секунд тому. Ох, Стю, боже мій, де ти? Що робиться? Де Нік, де Ларі? Люди кричали. Гуркіт тривав і тривав. Стало світліше, ніж удень. Кожен камінець відкидав тінь. Речі все ще падали навколо. Дошка, з якої стирчав шестидюймовий штир, пролетіла просто в неї перед носом. Дитина! А слідом за цією думкою прийшла інша, продовження її передчуття. Це зробив Гарольд! Це зробив Гарольд! Гарольд! Щось ударило її по голові, по шиї, по спині. Зверху упало щось велике, схоже на труну, оббиту зсередини чимось м'яким. О Боже, моя дитина! Тоді темрява ковтнула її і сховала туди, де навіть темний чоловік не зміг би її знайти.